Доброго здоров'я! Початок листопада у нас заморозки, але я надіюсь, що десь там в заморозках нас чекають грибочки. Йдемо! Шибеник з нами. Де ж його подінеш? Він теж хоче в ліс. І вже знайшлися грибочки. Ось лактаріус руфус, горькушка. Це рядовка мильна, а тут, як стара баба товстюча, розсілася. Рядовка сіра штрихувата, які у неї штришки від горбочка до краю шапинки. І зеленкувати все зі споду. Добра рядовочка. До речі, ці рядовки не втрачають своїх смакових якостей у старості. Вони добріють, розширюються, ростуть товстими, старіють, а смакові якості у них ті самі, що і у молоденьких. Гарна знахідка. Не можу надивуватися, скільки ж лисички горбатої вискочило цього року. Давно її не було. Років чотири. Ось, навіть доріжку утворила. Павутинник слизький, можна брати. Добрий. <laughs> Бачите, доріжка з лисички горбатої мене привела до нормального гриба. Кантарелула імбоната латиною. Така лисичка називається. А там сидить червона плямка, токсична сироїжка, русула еметіка, прикраса лісу. В принципі, можна брати і відварювати, я так раніше робила, але зараз я її оминаю. Ідемо далі. Ви бачили таку комедію? Хтось нарізав зелениці, склав купкою і залишив, не взяв. Мабуть, засумнівався, не крепко знає ці гриби. Зараз підійдемо ближче.
Подивіться, які вони свіженькі, зрізані, добрі і зрізані нещодавно. Ця то червива, залишимо її на спори де-небудь. І сироїжка бурінюча непогана, Мухтар заважає конкретно. Комусь було по приколу <laughs> нарізати грибів і залишити. <laughs> Сироїжки, добрі, зелені сироїжки. <laughs> Не знаю, <laughs> що за грибники такі. Ця то, мабуть, ватяна ніжка. Ні, вона чиста. Мухтар заважає добре розгледіти. <laughs> Хтось за мене зібрав <laughs> багато грибів. Я тільки підібрала в лісі. <laughs> Чудово. Гриби такі свіжесенькі, зрізані геть недавно. Чому б їх не забрати? Спасибі комусь. <laughs> Дивна ситуація, чому такі хороші гриби залишили. Може, хтось прикольнувся, але я дивлюсь, гриби хороші, сухенькі, чистенькі. Здається, ніхто нічого поганого не хотів. Мабуть, просто був не впевнений у грибах. А ми впевнені. А мильних рядовок скільки висипало. Безліч їх тут, по всьому лісу, якими рясними купками. І я бачу, навіть їх хтось бере. Інколи бачу зрізані. Ну, не отруїться. Гриб в деяких довідниках подається як умовно їстивний, в інших неїстивний, несмачний. У мильної рядовки зазвичай біла окантовочка по краю шапинки, білі або світлі товсті пластинки з додатковими пластиночками, бачите. Ніжка може бути темною, у підзеленки вона завжди світла. Не переплутаєте. Але, може, комусь вони й подобаються. Запах мила, але я ніколи запаху мила не чула від них. Такий якийсь легкий парфюмерний запах. Он як інколи трапляється серед безлічі мильної рядовки Можна побачити, це мильну я показую, дуже добрий гриб, сіру рядовочку штрихувату. Ось таку гарну, <laughs> відігнала Мухтара, ось таку гарну підзеленочку штрихувату. Відмінність, бачите, штрихи по радіусу шапинки, а тут у мильної штрихів нема, вона навіть і розтріскується часто. Як порито в лісі кабани. І тут повно кабанів виявляється. Розвелось їх тьма, риють ліс. Відкриті діляночки в сосновому лісі, мохи і навіть біломоща, грибочків не видно, таких, як ми шукаємо, а я їх сюди посаджу. Залишу тут червиву зеленицю. Ось так. Мухтар не чіпай. Фу! Ну, посадила називається. Фу! Переверни хоч її. Голодний ти! Голодний! Прямо треба гриби в лісі їсти. Їсти тобі ніколи не дадуть дома. Ну, ти бачив. Треба йти. Він піде за мною, залишить того гриба. Ось уже він. А там маслючки жовтобурі. Біля молодих сосенок в сосновому лісі. Три штучки. Мухтар встиг першим. Один явно старенький, другого вже Мухтар обернув, вигріб, але він чистий. І цей перевіримо, цей червивий. Один маслючок, і то добре. Сонечко такий час від часу з'являється до нас. Гарно нам підсвічує листопадний ліс. Ходимо по лісу, пізнаємо нові місця. І щось таке попадається. Тут попались маслюки. Чисто, м'якуш чистий, а тут молоденький.
Класний маслючок. І поряд замаскувався під маслюк павутинник. У павутинників коричневі спори, і тому у них пластинки вже в зрілості стають коричневими. Тут, мабуть, теж павутинник. Павутинник криваво-червоний, уже старшого віку. Маслюки в мішаному лісі. І берези, й сосни, чистий маслюк. Чим далі в ліс, тим більше поживи. Набридла тобі пляшка. Так шарудів пляшкою тільки що, десь кинув. Он. Нащо в лісі залишати пляшки? Березина соснина виявляється місце маслюків. Маслюк жовтий, маслюк звичайний. Добрий. Повниться корзинка великими грибами. А тут з краю соснових залишків <laughs> щось надзвичайно здоровенне. Маслюк. Спочатку думала, що білий гриб. Маслюк ось такий величезний. Жалко. <laughs> Раритет червивий. А так би було півсковорідки. Зате поряд. Здається, моховик. Моховик. Хризентерум субтоментозум. Хризентерум суха голова. Ви бачите, що в нього в пащі? В нього в пащі мій маслюк. Зараз просто розкришить, не сильно він буде їсти це. Ще й зелениця. Віддай! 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 Фу!
Знайшов, як зі мною... Фу! Як зі мною погратися? Фу! Залишки. Треба строго слідкувати за корзиною, тому що всі гриби перемервить. Продовжимо. Моховики відносяться до роду хризентерум, що перекладається суха голова. Шапинка у них завжди бархатиста, матова, навіть у мокру погоду. Ще один моховик. Шапинка, як напівкуля. Дивіться, які великі округлі пори у моховика, як вікна. Туди можна заглянути. Знов підібрався. Сьогодні двійники маслюків, павутинники. Такі ж масні шапинки блищать здалеку, але перевернеш, це павутинники із групи синіючих. От би маслюки були. З павутинниками ми не дуже зв'язуємося, тому що більша частина із них отруйні гриби. Які гриби в нас ростуть до самої зими? Маслюки, сірі рядовки, зелениці і польські гриби. Чому цей гриб називається польським? Наші землі в різні часи були під владою Польщі. Не один раз. <laughs> І українці оцих грибів не брали. Як можна брати таке страшне синє під низом? Нащо воно? <laughs> Я вам більше скажу, що навіть мої батьки оцих грибів не брали. Минуле покоління таких грибів не хотіло. А от поляки на наших землях гриби активно збирали і не боялись посиніння, вважали цей гриб смачним і добрим. Через те і називається польський гриб. Ось така версія існує. Цей чистенький грибок. І ще один знайшла великий, гарний. Цей уже не дуже. Але можна оцю середину біля ніжки вирізати. Буває, близько ростуть і штрихуваті рядовки, і мильні, і розібрати, що є що, не дуже розбереш. До речі, існують і пограничні види.
Між мильною і підзеленкою. Але цей гриб явно зеленкуватий, явно сіра рядовка штрихувата. Хоча поряд і повно мильних отам. Вони біліші, а зеленкуватіші забираємо. Ох, як нам поталанило. Бачите, зеленкуватий відтінок. На пластинках, на ніжці беремо ще й бігом. <laughs> Чистесенькі. Я вже трохи насолила сірої рядовки штрихуватої. І ще підсолю. Ось її ще скільки тут. Як добре. Які ловкенькі грибочки. О, прийшов любитель сірої рядовки. <laughs> На! Вже витягнув з мого кошика, вже й попробував. Сподобалось, бо плямкав. Побіг, слава Богу. Продовжуємо збирати хороші грибочки. Ця старенька. Заберемо на розвід, десь посіємо. Скільки їх тут багато. Кошик мій був заповнений на дні, а тепер грибочків у ньому буде більше.
Гарнюні підзеленочки. А оце вже ні. Це вже мильна рядовка. Дивіться, як у неї підвернута шапинка до середини, до ніжки. Хоч вона й зеленкувата так само, але не те. Підзеленки підвернутими не бувають. І штрихів, до речі, на шапинці в мильної рядовки немає. Шапинка в неї розмитого кольору. Крім несправжньої лисички, на сосні по осені ще з'являються гриби з роду гімнопус. Такий рід. Але вони яскраві, гарні, прикраса лісу. Ці гриби, звісно, не їстивні, запах у них <laughs> дуже такий поганий, неприємний. Ось тут гімнопілів морське море. Все помаранчеве від гімнопілів. Назва така цікава. А там щось те, що зацікавить нас. Маслюки жовтобурі, але вони вже переросли. Конкретно переросли, навіть і чіпати не будемо. А було ж їх, отам є дубочки, сосна. Тут росте значна група сірої рядовки штрихуватої. Достойні грибочки, достойні нашого збору. Я хотіла, хотіла, <laughs> о, Господи, хіба ж тут щось захочеш із цим шибеником? А хотіла я сьогодні таки їх набрати. Сірих рядовочок штрихуватих під зеленок. Такі гарні місця. І ще бачу групу сірої рядовочки під зеленки. Збираю, поки Мухтар кудись побіг.
Так, Мухтар недарма гуляє. Грибочки вже старі. Оця краща підзеленка піде. Приїхала трошки далі в ліс. Тут явно менше любителів цих грибів, зелениці і маслюки. Маслюки, може, й негодні. Зараз перевіримо. Перевернемо, щоб менше уваги хтось звертав. Скільки хтось їжовиків перемервив. І тож не полінувався кожен гриб перевернути, якби вони не одинакові всі. Отут уже закінчилась його наснага грибника якогось. Ще гриби на землі, ще доростають, доживають свій вік, спороносять. Буду знати, що тут є їжовики. Ідемо далі. Тут у нас лізуть молоденькі гриби. Сам факт, що гриби ще ростуть. Мухомор червоний ще мається насолодитися грибним життям. Ще гриби повинні бути. Попадається тремела звивиста на їжу. Зараз. Не тобі, <laughs> мені. Ще польський. Хороший. А де ж твої родичі, товариші? Не компанійський виявився грибок, польський всього один. Видно, у того грибка поганий характер. Його товариш відсунувся подалі від нього. Гриб є, але трошки поодаль. Чистесенький. Попадаються тут улюблені поляками грибочки. Так, оступись. Тут два поряд. Два братики.
Оце я надибала ось такий відкритий п'ятачок у лісі. Польські тут попадаються і попадаються. Он, якою гарною каштановою шапинкою сидить в глиці. Ще польські гриби називаються каштановий гриб. Продовжуємо збирати польські. Попадаються і попадаються польські грибочки. Чистий. Дома я польські гриби сушу, а сіру рядовку штрихувату відварюю і солю разом з чесником і хріном. Після кожного грибного походу додаю трошки грибів у відерце. Посилання залишу.